Ще раз про Різдво та Новий рік. Як там? Показую, поки показую документи. Так. Значить, є таке оповідання. Зараз я його прочитаю. Хто не хоче слухати, може подивитися сам. <clears throat> Про Новий рік. Пролетіли дні, що мають назву новорічні, але ж все-таки наш Новий рік – це якої релігії свято? З давніх давен люди звернули увагу на такі прості, умовно прості речі, як вечір, ніч, світанок, день. І Бог сказав світло, день, і Бог назвав світло день, а темряву ніч. Зараз покажу. Темряву ніч. І був вечір, був світанок, ранок, світанок. День перший. День, йом, тобто завершений цикл, доба. Перший день тижня, йом рішон, головний день. Ми називаємо неділя. Пізніше люди почали звертати увагу на складніші речі, такі як висота сонця над горизонтом і зміни зовнішнього середовища відповідно до зміни цієї висоти. Після систематизації спостережень у різних народів зародилися свої системи обліку часу. А саме цей облік часу зараз має назву календар. Ну, коляда, календар. Календар у нас. І згідно з календарем ведеться облік часу. Або від сотворення міра, або від потопу, або від Різдва Христова, або від початку Жовтневої революції. В Кореї там, по-моєму, щось теж своє є. Від рождення Чичхо, по-моєму. Ну, то таке діло. Ну, так, ви здивовані, да? А не треба. На нашій території в сиву давнину Новий рік відзначали на початку весни. Ця традиція прийшла до нас від народів Персії. Відзначали в 20-х числах березня згідно з тим календарем, котрим ми зараз користуємося. Після рівнодення, коли день дорівнював ночі, про що свідчать слова «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Після хрещення Києва на нашій території був прийнятий юліанський календар, і відповідно до цього календаря проводилися служби у православних храмах. В православних храмах був свій календар, а у побуті був свій календар. Ну і так, трошки я, звісно, від теста отступаю.
Так, після хрещення Києва на нашій території був прийнятий юліанський календар. Відповідно до цього календаря проводилися служби у православних храмах. Звертаю особливу увагу, Різдво припадало і припадає, і по цей день припадало на 25 число грудня. Але ж це за юліанським календарем. Але згідно з указом царя Московського Петра від 1699 року початок Нового року відбувався в ніч на 1 січня. Сам же Петро став першим лише в 1721 році. До 1721 року Московське царство називалося Московським. А, коли Московське царство... А, в 721 році, коли Московське царство викрало назву Русь. Московське царство стало називатися Росією після 1721 року. Я зараз число не пам'ятаю, десь там, ну, то потім можна буде уточнити. Так, після тривалого користування без коригувань юліанський календар додав розбіжність з астрономічним календарем. Ця неточність була виправлена при папі Римському Григорії, яка на час виправлення дорівнювала 14 дням. Потім 20 лютого 1918 року в Росії вводиться Григоріанський календар. Ну це ж після революції, все ж нове треба. І день Різдва здвинулося на 7 січня, а Новий рік на 14 січня відповідно. Таким чином, якщо правильно, то треба вітати з Різдвом, а вже потім з Новим роком, а не навпаки. Але не все так просто, бо ми ж з вами живемо на території, де в 1917 році стався заколот, після якого багато чого непорушного було відкинуто. Старше покоління ще не забуло радянське гасло «Релігія – опіум для народу». Тодішня влада своїм указом відмінила як Різдво, так і Новий рік. У приміщеннях храмів облаштовували всілякі розважальні заклади. В приміщенні православного храму в селище Веселинове було облаштовано клуб, пізніше будинок піонерів та станція юних техніків. В курсі діла. Для викорінення... Тепер це храм Петра і Павла. Для викорінення пережитків в Радянському Союзі були спроби ввести радянський календар. Щоб було видно. Так, календар. А саме з 1 листопада 1929 року за радянським календарем у тижні було 5 днів, і цей календар частково протримався аж до 1940 року. А в деяких навчальних закладах відголоски радянського календаря спостерігалися аж до 90-х років минулого століття. Так, це червоні та зелені тижні у розкладі занять. Ну, старше покоління, пригадуємо свою молодість. Згадали? І вже при Сталіні повернули новий рік. Це сталося, ну, свято, тобто, повернули новий рік, це сталося в 1936 році. І саме тоді було встановлено першу ялинку Радянського Союзу. Ну, а далі пропаганда свою роботу знає. В далекому 37 році біля ялинки були Дід Мороз та його внучка Снігуронька. Так той самий Сталін, батько народів, а охоронцем у нього був Василь Михайлович Блохін, у послужному списку якого було близько 20 тисяч розстріляних людей. Ну, в тому числі і оті поляки, що в Катині. Не Хатинь, а Катинь. Пропаганда придумала Хатинь, білоруське село спалили, для того, щоб перебити от назву того села, назва лісу Катинь, та там, де були розстріляні польські офіцери. Ну, то таке діло. Так, це ж, так, 20 тисяч розстріляних людей. Так, це наша історія, яку ми не знаємо, але ми знаємо про смачне морозиво та ковбасу по 2,20. Але ми відійшли від теми. Так до якої релігії відноситься... Так до якої релігії наш Новий рік віднести? Ленін забороняв, Сталін пропагував. Нещодавно був Новий рік у Китаї. А, вже був. Це написано давно. В общем, в Китаї. Але ж за їхньою традицією це сімейне свято. І поминають вони своїх померлих майже так само, як православні християни поминають своїх родичів за тиждень після Великодня. А ще в євреїв буде Новий рік, Рош Хашана, голова року. Але ж це буде... А тут 23-й рік написано у вересні. А у 24-му році це буде у жовтні, 2 числа. Відповідно до того календаря, яким ми зараз користуємось. Ага, точно, відповідно до того календаря, яким ми зараз користуємось. Я не хотів нікого ображати, але було б непогано розібратися у своїй історії та своїх традиціях. Можливо, вже прийшов час самим собі вияснити, що правильне, а що не дуже. Можливо, було б добре пригадати наші традиції та відновити святкування Дня Миколи Чудотворця, святителя Мирлікійського, солодощами під подушку або, можливо, з різочкою. Та Різдва, свята всієї сім'ї, а не сталінського Нового року, який наступає лише після 12-го удару кремлівських курантів. До речі, совєтське шампанське було розроблено саме до цієї події. Ну, вся інформація отримана з відкритих джерел. Тепер повертаємося до самого цікавого. Український православний календар, 95-й рік. Ще ж нічого ж так особливого. Видання Української православної церкви Київського патріархату. І тепер дивимося.
Так, ну, Володимир. Володимир, тут підписано, да? Філарет тоже є. Це все. Я не буду тут робити перелік. Так, бо моя задача ось о. Загальні відомості на 95-й рік. Церковні свята. Тепер дивимося, я не знаю, як буде різкость. Перше число йде по старому стилю, а в скобках іде по новому стилю. Ну да, церковні свята, воно зверху написано. За старим і за новим стилем. І тепер ми йдемо шукати, кого ми будемо шукати? Ось дивимося. Різдво Христове, 25 грудня, це по старому стилю, а 7 січня 96-го це буде по новому стилю. І тепер відкриваємо календар саме там, де... Так, саме там, де оце, що ми тільки що балакали. Тепер дивимося. Понеділок, 19-го по старому стилю, а 1 січня 96-го року це буде по новому стилю. І тепер опять же ж дивимося далі. Неділя, 25. Ну так, 25 Різдво і є. Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. 25 це по старому стилю, а по новому стилю 7 числа. Так які тоді питання? Все йде правильно. От одне тільки оте, що тут іще? Неділя 25-го по старому, 7-го по новому. Понеділок 26-го по старому, 8 по новому. Що тут іще? Що тут ще непонятно? Все воно ось ясно. Це от документ, ось. Є от така книжка. До речі, особо ярі сторонники Московської патріархії, підійдіть до свого батюшки, і хай він вам покаже. Такий самий же ж, у нього теж должен бути церковний календар. В цьому календарю на кожний день служба розписана. Подивіться, будь ласка, а вже після того будемо балакати, яке число правильніше, 25 чи 7. Значить, я знову кажу, 25 числа було Різдво. Так воно ось і записано у цьому календарю. Ну, 25 число. А в зв'язку з тим, що тих 14 днів набігло, то по новому стилю воно попадає на 7 число.
Пробачте, що може десь там каламбурно, але ось зараз я. І ось геть даже і служба. Ну, це 95-й рік, це вже архіви, да. Ось служба, будь ласка, все читаємо, все звіряємо, все дивимося, це все документи. І, будь ласка, не заплутуємо себе і більше нікого, і нікого біля себе. Все, дякую.